Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Олександр Дмитрович, вітаю вас з перемогою. Дуже переконливий результат. три нуль, завершальний поєдинок року. Наскільки легко, на вашу думку, сьогодні складався матч для вашої команди з точки зору реалізації і тих ідей, які ви намагалися втілити в реальність?
Ну, зовсім нелегко. І матч сам складався, і очікування цього матчу. Все-таки заключна гра була. Ну і ми розуміли, що суперник дуже міцна команда, вона не на тому місці, що заслужує, заслуговує своєю грою. Тому матч, я б сказав, до самого, самої останньої хвилини, ну, можливо, до третього, до третього забитого голу, він був зовсім нелегкий, десь на якийсь час в другому таймі суперник перехопив ініціативу, теж створював моменти, тому е, якщо рахунок переконливий, то по самій грі, ну, так переконливо не було, якщо відверто.
В другому таймі дійсно суперник десь перехопив ініціативу, але потім вдалося вам двічі реалізувати свої моменти. І футболіст, який вийшов на заміну, знову забив. Був у вас Галоян в матчі з Агробізнесом, сьогодні Гунічев. Ось наскільки ви взагалі задоволені грою футболістів, які виходять із лави запасних і конкурують за місце у старті?
Ну, дуже добре, що вони виходять і, і використовують свій шанс. Ви ж бачите, у нас склад такий стабільний протягом всього сезону, можна сказати. Ну, спочатку моєї роботи грали майже, на мій погляд, просто вони трошки сильніше, тому склад майже не міняли, і хтось заслуговував, можливо, більшого часу, щоб більше грати. Ну, але так на першому місці все рівно е- результат. Добре, що основний склад витримав всі навантаження. Ну і добре, коли отак от або Голоян, або як сьогодні Єгор Гунічев вийшов, забив. Ну, молодці.
Сьогодні ви зустрічалися проти свого хорошого знайомого колеги Анатолія Петровича. Наскільки взагалі вдалося вам поспілкуватися сьогодні і наскільки задоволені взагалі цією зустріччю?
Ну так, ми поспілкувалися, ми і без цього в контакті. Ну і до гри так перекинулись пару словами. Ми вже дуже-дуже давно добрі знайомі.
Фінальне питання. Завершується календарний рік. Можна якийсь проміжний підсумок підбити вашої роботи, жодної поразки під вашим керівництвом? Наскільки ви взагалі задоволені цим періодом, які труднощі виникали в роботі?
Ну, якщо не максимум, то десь близько до максимуму нам вдалося витиснути з цієї ситуації. Ну, як вам сказати, я ж не буду оцінювати свою роботу, хай оцінюють вболівальники в першу чергу.
Дякую вам. Вітаю вас з перемогою. Анатолію Петровичу, попри такий неприємний результат, бачу, ви щойно так тепло поспілкувалися з Олександром Дмитровичем. Ви давно знайомі, наскільки приємною була зустріч сьогодні для вас.
Ну, зустріч приємна, <laughs> результат не дуже. Але я вітаю і Олександра Дмитровича, і Лівий Берег. Вони сьогодні заслужено перемогли. Вони просто сьогодні були міцніші, ніж, ніж ми, і допустили менше помилок, ніж ми. Нас за наші помилки наказали. Знаєте, могли зіграти сьогодні, ну, в нічию рахую, а могли. Але перемогти ми сьогодні не могли, бо ми не, не створили ту кількість моментів, при якій виграють ігри. Так що сьогодні Лівий Берег заслужено переміг.
У другому таймі, ось на початку здалося, що ваша команда на мить, ну, навіть перехопила ініціативу. Був такий період, коли дійсно атакували, створювали моменти. Чому, на вашу думку, не вдалося дотиснути?
Ну, десь не, не, нервозність присутствувала у футболістів, да, і там ті підходи до, до воріт, які ми могли опасно закінчуватися для суперника, ми їх не використали. В свою чергу десь потеряли, загубили концентрацію, да, побігли спасати е, ситуацію, да, і трошки забули про захист. От. Ну, а так я скажу, що ще два стандарти, рахую, е, е, зробили гру. Да. Так що, ну, тут нічого не скажеш. Десь просто, що хотіли дуже зрівняти, вирівняти матч, хотіли зрівняти по рахунку, але в того не вийшло, в свою чергу пропустили і контратаку. От, і то, що могли, з чого використати, ми не використали.
Вашої команди теж, по суті, був найкращий, напевно, момент після стандарту, коли тоді в поперечку влучив м'яч після виходу Дедяєва.
Ну, то дуже мало, щоб виграти гру, знаєте, але там один стандарт, де ми дійсно там могло залетіти, а так, щоб сказати, по грі ми там тих моментів не створили, при яких забивають голи.
Завершився календарний рік, уже завершальний поєдинок, такий проміжний підсумок, можливо, останніх результатів осені вашої команди.
Ну, я рахую, що ми, знаєте, команда, яка дуже багато е, балів подарувала супернику, дуже багато ігор, де ми не мог, не повинні були програвати, але ми їх е, програвали, знаєте, і від того дуже шкодую і нервуюся. Але все можна виправити, я думаю, команда на правильному путі, да, і я рахую, що десь трохи треба підсилитися, от, і я думаю, що результат прийде.
Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».